Коли сонце сідає, для бджіл не настає спокій. Саме теплі ночі можуть стати їхнім найбільшим ворогом. Дослідження з Баварії показало, у містах, де температура вночі залишається високою, чисельність бджіл падає майже на дві третини, і навіть денна спека не така небезпечна, як нічне потепління. У природних лісах чи на луках бджоли можуть пристосуватись. Тепло стимулює рослини, дає більше нектару. Але в аграрних районах і міських умовах, де бетон, асфальт і хімія, це поєднання стає смертельним. Вчені наголошують, нічне потепління – недооцінений фактор, який особливо шкодить денним запилювачам. Без бджіл під загрозою опиняється не лише мед, а й третина всіх харчових культур. І все ж шанс є – зберігати природні ділянки, саджати квіткові пояси, менше використовувати пестициди. А ти як думаєш, ми встигнемо захистити бджіл, перш ніж світ навколо них остаточно зміниться?